I'm no good without you. No, no. Scared of my
Тут я прокинулася і тоді на годиннику було одинадцять десять. Так, я дуже пізно встаю. Так. І поки я прокидаюся, розтягуюся і так далі, попрошу вас, будь ласка, підпишіться на мій теле... на мій телеграм-канал, так? Але дуже вас прошу, будь ласка, підпишіться на мій канал, тому що це для мене зараз дуже важливо. Тому що, як ви знаєте, у мене видалився канал і там були всі мої підписники, тому, ну, підтримайте, будь ласка, дуже вас прошу.
Oh, I was such a fool when I fell in love with you. Broke all my own rules, believing I could save you from the boy that told me you were. I knew you had bad intentions, but I wanted the challenge. I thought I could change you, but it was all self-sabotage. You played your games and won, and now I'm the broken one. I put my heart on the line, and it was all self-sabotage. I saw the boy you could be. I tried to meet all of your needs. You took my sweetness intentions to satisfy your brokenness. Oh, I put in my heart on the line. I was so naive.
Я забула вам, коротше, засняти. Я зараз е, їм, ну, молоко п'ю, да? І я вже з'їла хліб із джемом і все, коротше. Такий у мене легкий сніданок, да. Що я вже вибрала, до речі, купальник, в якому буду йти в басейн, але, але я вам його покажу тільки через... Ой, коли будемо вже в басейні. Ну.
Коротше, я вже передяглася, як ви бачите, в купальник. Я його зараз поправлю. Ми вже їдемо, я беру такі шляпки. Їдемо вже точніше. Ми по дорозі прийшли ще в магазин, тому що у моєї молодшої сестри пробився круг, і ми їй прийшли за новим, але потім в магазині оказується, що вона хотіла, ну, у магазині вже захотіла вона е, жилет такий. Покажу вам е, зараз у машині більш е, так детально. Коротше, ми зараз у магазині, ну вже в другому, коротше, купляємо мороженое, да. І покажи, який ми тобі купили жилет.
Такий жовтенький.
Отакий от жовтий жилет. Я вам ще, коли ми його надуємо, то в басейні покажу.
Да.
Отак от, отак от він виглядає, такий жилет. Коротше, вже їдемо. Ну і, звісно, ми зайшли ще в... додому, щоб зробити бутерброди, якийсь перекус взяти у басейн, тому що ми там будемо цілих півдня. О, мама мія, так. Коротше, і їсти ж ми хочемо, і ще трішки підзарядити телефони. А це ми коли їхали, то піднімалася просто вся пилюка, і ось бачите вам результат. Спустя, я не знаю, там тридцять хвилин я вийшла на берег, на сушу. Коротше, купальник отакий, я зараз вам покажу більш детально. Типу весь купальник, коротше. Так, що, що вам хочу сказати? Е, нічого, просто поставте, будь ласка, вподобайку і от уже вам показую, який у мене купальник. От такий от.
Ну, коротше, все, ми вийшли з басейну. І що ще казати, я не знаю. Коротше, просто ми вийшли з басейну, от. От і все. І все. Так, ну все, ми накупалися, коротше, їдемо додому. Вибачайте за освітлення. Ми вже прийшли. Мене дуже очі болять, тому що я відкривала очі під водою, а у воді там хлорка. Коротше, ми вже вдома. Че? Просто, просто молимося за мене, щоб мені волосся розчесалося нормально. Нормально. Нормально, да. І що, що тут буде моя сестра, так що вона теж розчісується. Боже. Ай. Ні.
Боже, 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 я... Капець, воно вже не розплітається з коси. Капець, я це точно не розчешу. Ой-ой-ой. Ні. Боже. Це не розчешеться, я не знаю, скільки, походу, притина.
Воно не все розчиститься.
Секс.
Главное, це файно.
Коротше, ем, що я постараюся це нормально, хоча б трішечки під... Трішки, трішки. Нормально розчесати, до вас повернуся, тому що в мене вже телефон сідає і... І все, коротше, в мене телефон сідає. Ой. <laughs> Боже, ще, ще раз покладуся. Норм вроді. Коротше, я вже... Це остання штучка, яку мені треба розчесати. І просто я з цими двома, ну, як сказати, ну, да, намучилася трішки, але з Божою допомогою все норм. Тут таке в мене фискало. Ну, штучка така, коротше, щоб, щоб легше волосся розчісувалося. М-м-м! Заплести. Все. Хопля. Да, да, я не дуже вмію плести коси. І що тепер? Да, прошу групу хейтерів мене не осуждати.
Яка е, вже хейтери, які зібралися мені писати в коментарях: ти не вмієш коси заплітати, то краще не берися. Боже, я, я знаю, що я не вмію заплітати коси, просто, просто мені потрібно хоча б зробити так, щоб воно мені не дуже сильно запуталося. Да, навіть якщо я не вмію, просто так, щоб не запуталося і все. До різниці. І ура, і хіп, ура, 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 ура. Блін, я сьогодні мала взяти камеру, але, блін, я її не взяла, я її забула. Я завтра перенесу. Хоча я сьогодні вже хотіла почати монтувати влог із поїздки. Я в дописах вам е, розкажу про нього, про цю поїздку більше. Ну, щоб ви приблизно знали, тому що на старому аккаунті, який видався, я про цю, просто про цю поїздку від початку літа розказувала. Тому на тому каналі всі про неї знали, на цьому, на жаль, почти ніхто. Тому я в дописах уже, мабуть, розказала. Тому, коротше, перейдіть, почитайте там, да. Коротше, мала з... сьогодні монтувати відео з поїздки, але не вийшло. Що, мене погано видно? Я її про... Я камеру просто забула. От. Ем, а можна перенести з цієї камери тільки через ноутбук. Ну, типу з камери на ноутбук, з ноутбук на, з ноутбука на телефон, тільки так. І, і я забула. Коротше, ну, не важно. Тепер я йду монтувати відео друге, інше, точніше, коротше. У мене заготовані два відео, і зараз я йду, е, ще знімаю це. Не знаю, яке мені монтувати, чи це почати монтувати, чи інше. Я просто не знаю, чи ви будете дивитися те, яке я зараз іду монтувати. Тому ще зроблю опитування. Мабуть, я не знаю, коротше. Коротше, йду монтувати відео. Коротше, ми вийшли трошки на вулицю погуляти.
I'm no good without you. No, no. Scared of my own image, scared of my own immaturity, scared of my own ceiling.
Ми дивимося.
Так, ну це я на велосипеді. Е, Катаюся просто. Ми з сестрою каталися, але я її попросила, щоб вона мене зняла, так що, ну, от, коротше. Е, Це в нас був дуже странний місяць. Я не годна навіть об'яснити, на відео це не видно, але е, вокруг місяця зробився ніби якийсь ободо, ободок чи як. Ну, я не знаю, як це пояснити просто. Вона через камеру не передається. Це. Ну, а я вже лягаю спати. Всім дякую за перегляд. Ставте обов'язково вподобайки і, будь ласка, підпишіться на мій канал, тому що мені зараз дуже необхідна ваша підтримка. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока. До нових зустрічей, до нових відео.